Доброго дня! В ефірі інформаційний випуск міської телестудії «Миргород». Як завжди, у цій порі мої колеги розкажуть вам про найпомітніші події в місті. Тож коротко про головне. Планова і комунальна наради, засідання громадської ради, турнір з боксу на першість міста Миргорода, спартакіада трудових колективів. Протягом наступної години ми розповімо про ці та інші події детальніше. Не перемикайте. Щопонеділка новий робочий тиждень міської влади розпочинається апаратною нарадою. Про пріоритетні завдання дивіться далі.
Основні питання, обговорені 4 березня на апаратній нараді, стосувалися порядку і благоустрою. Очільник міста Сергій Соломаха наголошує: весняний період – час, коли слід активно наводити чистоту на вулицях Миргорода, і ця робота повинна бути системною. Перший заступник міського голови Сергій Швайка доповідає, у цьому напрямку працюють. Найближчим часом комунальне підприємство «Спецкомунтранс» запустить підмітальну машину, яка збере гранвідсів, що використовувався для посипання доріг у зимовий період. Крім того, ведеться робота у напрямку виявлення і ліквідації стихійних сміттєзвалищ, наведення чистоти біля контейнерних майданчиків. Продовжується складання дефектних актів по дорогах та підготовка до робіт капітального характеру. Щодо іншої роботи, то, за словами секретаря міської ради Наталії Гирки, у зв'язку із зверненням громадян на цьому тижні проведуть три профільні комісії – освітянську, земельну і бюджетну. Крім того, на контролі лишаються протокольні доручення. Антоніна Нікітченко, керуюча справами виконавчого комітету, інформувала про заплановані загальноміські заходи. Так, 7 березня у Центрі естетичного виховання проведуть концерт «Передчуття весни» до Міжнародного жіночого дня. 9 березня біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбудеться тематична година до річниці від дня народження Великого Кобзаря. Також у суботу, 9 березня, на центральній площі міста проведуть народне гуляння «Масляна сестриця кличе веселиця». Із календарем цих та інших культурно-мистецьких заходів детально можна ознайомитися на сайті Миргородської міської ради. На постійному контролі влади будівництво амбулаторії у мікрорайоні Мінзаводський. Якщо говорити про бюджет міста, то за 2 місяці поточного року по загальному фонду він перевиконаний на 2 мільйони 800 тисяч гривень. Начальник фінансового управління Сергій Скляр пояснює, це пов'язано із понадплановим сезонним надходженням із податку на доходи фізичних осіб та єдиному податку.
Уже завершився прийом заявок на участь у програмі «Місто активних громадян». На розгляд конкурсної комісії було подано 25 ініціатив. Нині триває їхній розгляд і визначення переможців. Охарактеризували й епідситуацію. Завідуючий підрозділу лабораторних досліджень Микола Олефір говорить, містянам слід максимально звернути увагу, чи зроблені у них щеплення, адже як в Україні в цілому, так і в Миргороді зокрема, зростає кількість захворювань кором. У місті протягом 2018 року зареєстрований 41 випадок. Цей показник вищий у 2,5 рази від обласного, а з початку нинішнього року вже зафіксовано 11 хворих, двоє дітей та 9 дорослих. Микола Олефір наголошує, на сьогодні область повністю забезпечена безкоштовними вакцинами проти кору. Загалом під час апаратної наради керівники відділів управлінь та установ прозвітували, що робота здійснюється відповідно до планів, ведеться прийом, розглядаються і опрацьовуються звернення громадян.
У перші дні весни керівники комунальних служб звітували про вже розпочаті роботи на різних об'єктах та ті, які заплановані. Про основні роботи весняної пори детальніше розкажуть мої колеги.
Поля 130 лакомка підтаплюється водами, які течуть з порива з ваших.
Розпочинаючи нараду, перший заступник міського голови Сергій Швайка нагадав про важливість прибирання території курортного міста після зими.
По металу, тут там по тому, що по квітню, по металу, все, що треба зразу закупляти зараз на даний момент.
Сергій Олексійович попросив керівника комунального підприємства «Спецкомунтранс», як тільки дозволять погодні умови, розпочинати вивіз сміття.
На цьому тижні очікується вже стабільна плюсова температура. Олександр Володимирович, давайте починати прибирання. Якщо, дивіться, можливо, де великі, скажімо так, накопичення, можливо, і вручну, там, чи з механізованим способом попідчищати, а потім уже далі будемо підмітати. По боргам
Сергій Олексійович під час наради дає доручення видалити сухе аварійне дерево у мікрорайоні Личанка поблизу амбулаторії сімейної медицини, а також прибрати територію центрального пляжу від сміття, спробувати видалити очерет на прибережній зоні.
должен, да, розпочинають процедуру. Вчора говорив з Поливіним, я нічого не сказав, каже, там я сам не поняв, що якісь требують опять.
Перший заступник міського голови висловив занепокоєння тим фактом, що порив водоканалізаційних мереж у центральній частині міста спричинив підтоплення будівлі житлового будинку за адресою вулиця Гоголя, 131. Спільним обговоренням вирішено вже у найближчі дні обстежити об'єкт, виявити і усунути причини, допомогти із вирішенням питання. Головний інженер водоканалу Андрій Беркунов нарікає на відсутність необхідних матеріалів. Ліфти у житлових будинках міста працюють без зауважень і у звичному режимі. Керівник Миргородтеплоенерго Олександр Король говорив про поквартирні розподілювачі тепла. Все частіше населення цікавиться саме цим видом економії тепла у житлових будинках. Повинні бути згодні на такий перехід всі жителі будинку. Обладнання придбати можна, говорить Олександр Валентинович, але надто вартісним є його обслуговування. Керівник інспекції з благоустрою Володимир Поцяпун відзвітував про низку виконаних обстежень і попросив допомогти спецтехнікою, адже подекуди оголошення розклеєні на висоті вище 3 метрів.
Загалом, зусилля керівників комунальних служб спрямовані на дотримання правил благоустрою нашого курортного міста, вчасне реагування у разі виникнення аварійних ситуацій та задля безперебійного теплопостачання, появи води, газу і світла у наших оселях.
28 лютого відбулося засідання громадської ради, на якому розглянули питання утримання домашніх тварин, стан пасажирських перевезень у місті та обговорили проект рішення про затвердження положення про туристичний збір. Деталі дізнаєтеся з нашого сюжету.
Найгострішим питанням порядку денного чергового засідання громадської ради стало питання щодо правил утримання домашніх тварин та поводження з бродячими. За словами виконуючого обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства Іллі Йощенка, окремого положення щодо правил утримання домашніх тварин в місті немає.
Міська рада свої зусилля направляє лише на те, щоб контролювати чисельність безпритульних тварин і проводити роботу.
Проте вони одним з пунктів внесені до правил благоустрою. З 2015 року діє міська програма по регулюванню кількості безпритульних тварин.
За 2018 рік в рамках програми благоустрою міста Миргорода був включений захід по проведенню стерилізації безпритульних собак. У 2018 році було відловлено 26 голів безпритульних тварин, проведено їхню стерилізацію та повернено до ареалу їхнього існування. Загальна сума витрат становила 37 790 гривень.
На 2019 рік рішенням сесії виділено майже 200 тисяч гривень на реалізацію даної програми. Обговорювали на засіданні також перспективи підписання договору про співпраці з організацією «Чотири лапи», що проводить стерилізацію безпритульних тварин за кошти Євросоюзу. Зоозахисники, у свою чергу, переймалися тим, що через 2 місяці від прийняття програми не розпочато її реалізацію. Говорили і про самовигул домашніх тварин, котрий суперечить правилам благоустрою міста. За словами першого заступника міського голови Сергія Швайки, визначити, хто є господарем тієї чи іншої собаки, що гуляє містом, проблематично. Проте за таке порушення передбачено адміністративне покарання.
Складаються адмінпротоколи і накладається штраф на відповідальну особу від 17 до 51 гривні. Але вони накладаються. І ви можете взяти інформацію, ми можемо надати цю по адмінкомісії, скільки протоколів таких було складено, скільки людей понесло відповідальність по даному пункту правил. Якщо у вас є така інформація, будь ласка, надайте цю інформацію, ми 100% будемо вживати заходи.
Аби мінімізувати випадки самовигулу тварин та підвищити рівень відповідальності їх власників, необхідно створити реєстр домашніх собак. Над ним планують спільно працювати представники влади та зоозахисних організацій.
Головний спеціаліст відділу економічного прогнозування та туризму Олександр Шапошник звітував про організацію руху громадського транспорту. За його словами, в місті є 22 автобусних маршрути, на яких працюють 29 одиниць автотранспорту. Містян обслуговують 3 фізичні особи-підприємці та 2 юридичні особи. Окремо Олександр Шапошник зупинився на організації пільгових перевезень.
На сьогоднішній день пільгові категорії пасажирів в повному обсязі за визначеним пільговим графіком перевозяться такими автобусами і маршрутами, як номер 1А вулиця Багачанська, дитяча поліклініка, номер 2 вулиця Свідницького, вулиця Зінчиші, номер 4 мікрорайон Личенка Кут, вулиця Свідницького, номер 5 Нафтомістечко, ПрАТ Лос Миргород-Курорт, багатогалузеве підприємство комунального господарства, номер 6 вулиця Багачанська, вулиця Європейська та номер 16 мікрорайон Почапці, ПрАТ Лос Миргород-Курорт, багатогалузеве підприємство комунального господарства.
На бюджетній сесії міської ради, нагадав Олександр Шапошник, було виділено 8 мільйонів 600 тисяч гривень на придбання перших автобусів для створення комунального автопарку. Начальник управління соціального захисту Людмила Ілляшенко розповіла про відшкодування вартості пільгових перевезень, а також про контроль за роботою пільгових маршрутів. Крім того, було обговорено проект рішення про затвердження положення про туристичний збір в місті Миргород. Передбачено, що нова ставка збору встановлюється у розмірі 0,5% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року для внутрішнього туризму та для в'їзного туризму. Відповідне рішення буде вноситися на розгляд чергової сесії. Наступне засідання громадської ради заплановано на кінець травня.
Наприкінці минулого року запрацював електронний кабінет водія. Більше про цей сервіс та можливості, що він надає користувачам, дізнаєтеся з нашого сюжету.
Дізнатися актуальну інформацію про власне авто та посвідчення водія, перевірити та оплатити штрафи за адміністративні правопорушення, переглянути історію будь-якого автомобіля за ВІН-кодом та записатися в електронну чергу сервісних центрів МВС. Відтепер усе це можна зробити дистанційно. З 21 грудня минулого року в Україні запрацював електронний кабінет водія.
Цей сервіс створено у межах державної програми електронних послуг, тому метою було покращити якість цих надаваних послуг, зробити їх доступними для всіх громадян країни та мінімізувати ризики корупційних дій у даній системі, в даній сфері. Тому, якщо раніше більшість адміністративних послуг надавалась громадянам безпосередньо в сервісних центрах, на сьогодні активні водії можуть їми скористуватися в онлайн режимі. Від початку реформи діджиталізація була одним із наших пріоритетів. І електронний кабінет водія – це головний її результат на сьогодні.
Онлайн-сервіс доступний на сайті Головного сервісного центру МВС України та на урядовому порталі у розділі «Електронні послуги».
Для того, щоб скористуватися даною послугою, потрібно пройти електронну ідентифікацію. Це необхідна умова для всіх державних послуг, які надаються в онлайн-форматі. Зайти на онлайн-сервіс головного сервісного центру МВС, пройти по силочкам кабінет водія і зареєструватися за допомогою електронного ключа. Відтепер українцям доступна мобільна ідентифікація, тобто Mobile ID, що передбачає інтеграцію цифрового підпису в сім-карту телефона. Тобто дана послуга може надаватися із мобільного телефону.
До появи електронного сервісу більшість адміністративних та сервісних послуг водіям надавали безпосередньо у сервісних центрах після особистого звернення. Електронний кабінет водія спрощує доступ до інформації та заощаджує час.
По-перше, це перевірка авто за ВІН-кодом. За ВІН-кодом можна перевірити будь-який транспортний засіб під час куплі-продажу авто, да, його історію транспортного засобу, його технічні характеристики. Можна перевірити свої власні посвідчення водія, це національне та міжнародне посвідчення водія. Дізнатися, чи накладені обмеження на транспортні засоби і чи є, одержати повну оперативну інформацію, чи є якісь адміністративні правопорушення. І завдяки цьому сервісу можна вчасно сплатити штрафи, не скористаючись послугами чи почти, чи банку, ну, таке інше. Тому цей сервіс популяризується на сьогодні в Україні.
У головному сервісному центрі говорять, запуск електронного кабінета водія не лише спрощує отримання послуг для клієнтів сервісних центрів МВС, а й робить процес більш прозорим та знижує корупційні ризики в системі.
Миргород готується до виборчого процесу. Як саме, розкажуть наші кореспонденти.
31 березня українці будуть обирати нового главу держави. Як і до будь-яких інших виборів, у Миргороді створена окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 147. Голова цієї комісії Ніна Бер'якіна розповідає, до 12 березня мають створити усі дільничні виборчі комісії.
Окружна виборча комісія зараз приймає подання на офіційних спостерігачів від кандидатів, від політичних партій, які приймають участь у виборах 31 березня 2019 року. Зараз ми приймаємо подання на членів дільничних виборчих комісій. До 7 березня включно будемо приймати подання на членів дільничних виборчих комісій, а до 12 Березня ми повинні створити вже дільничні виборчі комісії.
У процесі підготовки до виборів органи місцевого самоврядування, відповідно до законодавства, надають окружній комісії та виборчим дільницям матеріально-технічне забезпечення.
Нам вже допомогла Миргородська міська рада, Миргородська районна адміністрація. Вони виділили техніку, забезпечили нас приміщенням, провели нам 4 телефонних лінії, відкрили канал зв'язку і також провели одну інтернетну лінію. Допомогли нам також добре Шишацька районна адміністрація. От вчора вони вже нам привезли принтер, комп'ютер для офіційної роботи саме секретаря комісії. Ну, але ми понаписували листи ще на Зіньківську, Решетилівську, Диканську сільські ради, щоб нас забезпечили комп'ютерною технікою ще для бухгалтерії.
Щоб скористатися своїм виборчим правом і виконати громадянський обов'язок, краще заздалегідь перевірити своє прізвище у списках. Зробити це можна у держреєстрі особисто чи через інтернет. Крім того, дільничні виборчі комісії мають повідомити виборців про час і місце голосування.
Звичайно, виборцю буде принесене запрошення іменне з місцем знаходженням дільниці вказано, з усіми вихідними тут даними, навіть з номером телефону.
Загалом у Миргороді діятиме 18 виборчих дільниць, у Миргородському районі – 43, а взагалі у територіальному виборчому окрузі номер 147 працюватиме 186 дільниць.
У лютому стартувала традиційна щорічна спартакіада трудових колективів. Днями наші колеги відзняли, як проходив черговий етап змагань серед трудових колективів, визначали кращих у стрільбі з пневматичної зброї.
2 березня гімназія імені Тараса Шевченка приймала учасників змагань із кульової стрільби з пневматичної зброї в залік щорічної спартакіади трудових колективів. Участь у змаганнях взяли 7 команд.
Це вже третій вид змагань сьогодні у нас це стрільба із пневматичної зброї. Зараз проходять участь, беруть команди в кількості 7 команд сьогодні з'явилися на змагання.
Цьогоріч, розповідає Анатолій Побідинський, змінили формат проведення змагань. Тепер учасники прицілюються стоячи, а не у положенні лежачи, як у минулі роки.
Сьогодні, ви бачите, ми трохи змінили умови змагань. Перше проводиться стрільба із положення стоя. Це трошки незвично для учасників, але я думаю, що всі вони в рівних умовах і переможуть найсильніші.
Найкращий результат продемонструвала команда «Енергофінанс». Друге місце дісталося команді третього територіального вузла урядового зв'язку, а третє місце посіла команда ПРАТ «Миргородкурорту». Всього 12 видів спорту увійшли до переліку змагань спартакіади трудових колективів. Переможця визначать у вересні під час відзначення Дня фізичної культури та спорту.
Сьомий відкритий турнір з боксу на першість міста Миргорода розпочався у п'ятницю 1 березня та тривав аж 3 дні. Участь у ньому взяли майже 150 спортсменів з різних регіонів України. Духом змагань перейнялися й мої колеги.
Боксери з Полтавської, Луганської, Черкаської та Дніпропетровської областей приїхали до Миргорода, аби помірятися силами та поборотися за першість міста. Усього заявки на участь подало 20 команд, а це майже 150 спортсменів. Один із засновників турніру, тренер боксерського клубу «Антей» Сергій Шпак, говорить, з кожним роком турнір на першість міста стає масштабнішим.
Я хотел бы вспомнить 2012 год, когда впервые три тренера, три боксерских клуба решили, чтобы такой турнир у нас в городе был. Значит, всегда проводим, а ничего такого именно большого, красивого в городе не было. И после этого, сегодня уже, считайте, седьмой год, мы проводим седьмой год подряд этот турнир. Турнир становится традиционным, уже многие спрашивают, когда приезжаешь на соревнования, будет, не будет. И регион участников нашего турнира каждым годом расширяется.
Відкривали турнір урочисто. Вітальне слово учасникам сказали представники міської та районної влади, а також депутат Верховної Ради Олег Кулініч. Він зазначив, завжди підтримує спортивні заходи та намагається власним прикладом популяризувати здоровий спосіб життя.
Це велика подія для Миргородщини, взагалі для Полтавської області. І тому я задоволений бути одним із організаторів цього турніру, тому що, перш за все, це популяризація боксу на Полтавщині. Хоча Полтавщина має достатньо серйозних спортсменів, які прославляють нашу державу, не тільки область, а й державу на світовому рівні. Той же Хижняк, який є чемпіоном світу. Тому проводити такі заходи, я думаю, що треба. І це, як я почув, сьомий рік проходить цей турнір, починали, можливо, з меншої кількості учасників, а сьогодні вже їх під 200, 3 дні змагань. Я думаю, що це дуже позитивно. Завжди відгукуюсь на такі пропозиції бути чи спонсором, чи одним із спонсорів всіляких спортивних змагань, як на Миргородщині, так і взагалі по округу. Тому я думаю, що турнір пройде на високому рівні, тому що високий рівень суддівства буде, високий рівень організації. І від цього виграють тільки діти, від цього виграє спорт, від цього виграє бокс. І хай бокс розвивається активно на Миргородщині.
Бокс і справді набирає в місті все більшої популярності та стрімко розвивається. Міський голова Сергій Соломаха говорить, влада готова підтримувати ініціативу спортсменів.
Бокс в місті Миргороді розвивається, в першу чергу завдяки ініціативним людям, тому що кілька боксерських клубів І це призвело до того, що в тому році ми прийняли рішення, що відкриємо секцію боксу, напрям боксу при Миргородській спортивній школі, що не було раніше. І в тому році ми таки відкрили, тому бокс вже може офіційно розвиватись на рівні спортивної школи. І крім того, боксерські клуби, ми їм, будемо так говорити, має можливість ті підтрибунні приміщення, які є на стадіоні, значить, частину з них буде віддано якраз під бокс і кікбоксинг для того, щоб вони могли там займатися, вже були приміщення, щоб ніде не орендувати, а займатися цими видами спорту.
Тренер новоствореної секції боксу при спортивній школі, засновник боксерського клубу «Арей» та співорганізатор турніру Володимир Олексієнко підтверджує слова очільника міста. Молодь все частіше обирає для себе бокс.
У мене дві групи: одна молодша група, одна старша група. Молодша група налічує в мене близько 29 чоловік. Це вихованці від 7 років і до 16. А старша група – це вихованці від 16 років і є вже дядьки, яким по 43 роки теж, то нараховується близько 27 чоловік взагалі. Якось і з них є семеро дівчаток ходять 2007 року по 12 років, і взрослі є дівчатка по 15-16 років.
Богдан Шемерко із Світловодська займається боксом 2 роки. У Миргороді хлопець провів блискучий бій та здобув перемогу. Говорить, секрет успіху боксера у дисципліні та правильній стратегії ведення бою.
Я не прогулював тренування і знаю вже, куди бити.
Аня Фененко тренується в Миргородському клубі тайського боксу вже 4 роки. За цей час дівчина здобула звання кандидата у майстри спорту. Вона має власний ритуал підготовки до бою.
Просто включаю музику і настраюсь. Просто думаю про победу.
Тривав турнір 3 дні. У останній день, 3 березня, у Миргородській спортивній школі відбувся вечір професійного боксу за участю боксерів різних областей України. Заключний видовищний бій провів інтерконтинентальний чемпіон світу з професійного боксу за версією WBA наш земляк Валентин Головко.
4 березня дитяча бібліотека запросила школярів міста на літературну годину, де розповіли про цікаву і неординарну особистість поетесу, прозаїка, члена Національної спілки письменників України вінничанку Олександру Бурбело.
Її називали дівчинкою-генієм. Вінничанка Олександра Бурбело – юна письменниця і поетеса, твори якої вивчають за шкільною програмою. Олександра пішла у вічність у 15, проте за своє коротке життя, розповідає дідусь дівчини Володимир Бевз, устигла багато.
На сьогодні вийшло її 10 книг, 11-й збірник пісень і 12-та книжечка «Друзі по перу» Олександри Бурбело. Це письменники України присвятили її творчості свої вірші. На жаль, вона відійшла в вічність, але її посмертно прийняли в спілку. Це унікальний випадок, що школярку неповних 16 років посмертно прийняли в спілку. Крім того, її творчість включили в програму української літератури 5-9 класів. У 2017 році наказом Міністерства освіти і науки введено в 5 класі рекомендується на уроках сучасної літератури вивчати книжечку «Первоцвіт».
За свою творчість Олександра Бурбело отримала близько півсотні дипломів і відзнак. Серед них багато всеукраїнського і міжнародного рівнів. Пан Володимир говорить, нині прагне максимально популяризувати творчість онуки.
Мені з інституту зателефонували, що творчість вашої онуки включили в програму української літератури 5-9 класів. Ну, і в кінці розмови сказали: пропагуйте творчість онуки, вона цього варта. То я цим займаюся. У мене вже більше 150 презентацій, крім Вінниччини, то я був вже в 10 областях. У Полтавській був, в Тарандинцях раніше, Полтавська область, Черкаська, Тернопільська, Київська, і в Києві 8 презентацій провів, Дніпропетровська, Кіровоградська, Закарпатська, Львівська, Рівненська. Тобто круг цей розширюю, і мене Бог лишив на цьому світі, то я вже займаюся презентацією творчості онуки.
Під час години спілкування із учнівською молоддю дідусь письменниці розповів багато цікавих фактів про життя і творчість Олександри, говорив про тематику її прозових творів і поезії, про те, що дівчинка уміла глибоко дивитись на звичайні речі. П'ятикласників гімназії імені Тараса Шевченка розповідь надзвичайно вразила і зворушила.
Мені дуже сподобалася творчість Олександри Бурбело. Вона була тяжко хвора, але вона старалася, не здавалася і радувала всіх своєю творчістю.
Вона дуже мужня, вона так трималася, вона була хвора, але вона трималася і не здавалася, писала дуже, дуже гарні оповідання. І я вважаю, що на її вік вона дуже Молодець.
Мені сподобалась її любов до України. Вона так розповідала про її захоплення, що здержувати сліз, ну, фактично не можна було.
Я хотіла б один написати про неї і про її твори, які вона про Україну написала. Вона так дуже багато досягла, у неї було дуже багато дипломів, медалей, і вона могла ще більше досягти, я так думаю.
Те, що вона написала за свої 15 років 10 книг.
Мені сподобалося ну, її казки, вірші, що вона написала, хоч навіть в неї була хвороба дуже сильна.
Наприкінці зустрічі Володимир Бевз подарував окремі книги Олександри Бурбело дитячій бібліотеці для миргородських читачів.